І про спорт. У суботу юні каскадівці святкували свій ювілей, на якому побували наші кореспонденти.
двадцять третього лютого члени спортивного клубу «Каскад» святкували своє п'ятнадцятиріччя.
п'ятнадцять років назад цей клуб офіційно став діяти і став займатися вихованням молоді, вихованням дітей, впровадженням спорту, розвитку рукопашного бойових мистецтв і прикладних видів спорту.
Під час свята відбулись змагання самих найменших учнів клубу.
Це діти п'яти-дев'яти років, які перший раз спробують себе в змаганні в бойових мистецтвах. Вони будуть змагатися за найпростішими правилами. А потім вже юнаки себе спробують в змаганнях лава на лаву, і буде обов'язково нагородження всіх. Ну і також, як завжди, для дітей солодкий стіл.
На свято організатори запросили гостей, які давно співпрацюють із спортивним клубом. Зокрема, гостей привітала представник відділу з питань культури та спорту міськвиконкому та представник Національної скаутської організації України «Пласт».
Хочемо висловити подяку Постовію Юрію Степановичу за розвиток рукопашного бою та інших бойових мистецтв в місті Фастові, які славлять наше місто в інших е, областях, регіонах, а також з нагоди п'ятнадцятиріччя спортивного клубу «Каскад».
Наші організації об'єднує між собою однакова ціль – виховання патріотичної та здорової молоді як добрих громадян України. Спорт є невід'ємною частиною плекання здорового тіла, та ваш клуб також приділяє чимало уваги духовному вихованню, що зараз особливо актуально у нашому суспільстві. Бажаємо вам та клубу «Каскад» тільки перемог, нових досягнень та підкорення нових спортивних та суспільних вершин. Віримо, що ваша спільна праця є особлива для кожного члена та прихильника клубу «Каскад».
Перед початком змагань чемпіон світу з елітних боїв у своїй ваговій і віковій категорії Владислав Чередніченко урочисто вніс прапор клубу, а юні вихованці виконали гімн України та гімн клубу «Не шукаємо легких шляхів». Розпочались показові виступи з рукопашного бою, що продовжились згодом змаганнями, в яких взяли участь представники молодшої групи до десяти років із спортивних клубів «Фенікс», місто Васильків, «Ратиборець» з Борисполя та «Миротворець» з Обухова. Судив змагання вихованець клубу «Каскад» Євген Скакун. І ось нарешті нагородження. Учасників змагань привітала представник Київської обладміністрації Наталія Топчій та представник організації ветеранів Київської області.
Не дуже багато в області є клубів, які займають таку активну соціальну позицію і завжди. Я не пам'ятаю жодного обласного закладу, де б каскадівці не зайняли призове місце.
І був навіть захід е, «Козацький гарт», де, який був повністю обласний захід, який повністю був е, силами керівників «Каскаду». Юрій Степанович був обласний атаман там на цьому заході. І пишаємось цією багаторічною співпрацею і дружбою. Я навіть ношу значок, який мені подарували на десятиріччя «Каскаду». І цей клуб – це вже більше, ніж просто фастівський клуб. Він вже такого обласного значення. Але я хочу сказати, що цим хлопцям і цим батькам дуже пощастило, що цей клуб є саме в Фастові і що ви маєте можливість займатися з цими керівниками.
Люди колись казали давно, але це, мабуть, так і досі. Хочеш миру, готуйся до війни. Але дуже було б добре, аби ми не готувалися ні до якої війни. От ми чітко знаємо, що будь-яка небезпека, будь-що, ваші вихованці, ваші діти завжди стануть і захищатимуть нас. Горде слово «каскад» тримати так ще, ну хоча б років п'ятдесят найближчих тримати, а там побачимо. Ну, до ста буде.
Задоволений святом і голова батьківського комітету.
Я, як голова батьківського комітету, хотів би подякувати від імені всіх батьків клубу Пустовія Юрія Степановича за п'ятнадцять років його плідної праці з нашими дітьми, за патріотичне виховання наших дітей, за фізичне виховання дітей. О, і побажати йому щастя, здоров'я, успіхів у житті.
На завершення зазначимо, що в даному разі дійсно перемогла дружба, адже зустріч була товариською і незалежно від отриманих нагород кожен учасник отримав шоколадку. Олександр Петров, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.